Розпочнемо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору на посаду директора комунального закладу культури «Централізована бібліотечна система». Керуючись законом України про культуру, враховуючи вимоги закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, на виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер п'ятнадцять від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження складу комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури «Централізована бібліотечна система» сьогодні відбувається перше засідання. Комісія у складі: Глазирін Євген Миколайович, заступник міського голови виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Лауда Олена Вікторівна, начальник відділу сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Шостак Тетяна Олександрівна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Глєбова Тетяна Євгенівна, директор комунального закладу культури «Дитячий парк». Кобзар Олена Григорівна, директор комунального закладу культури «Історичний музей імені Пригожина». Мовчан Ірина Валентинівна, провідний бібліотекар бібліотеки «Схід Г З К». На виконання наказу відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради номер вісімнадцять від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року секретарем конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівників комунальних закладів культури міста Жовті Води призначено мене, Багінську Наталію Іванівну, бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Для подальшого проведення засідання комісії прошу обрати голову комісії та визначитись з способом голосування. Будь ласка, ваші пропозиції.
Ну, я пропоную вибрати головою комісії Глазиріна Євгена Миколайовича, заступника е, міського голови виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. От, і пропоную відкрите голосування.
Прошу проголосувати. Одностайно.
Ну що ж, пані панове, дякую за довіру. Секретар є, члени комісії є. Голова тепер також є. На порядку денному нашого засідання розгляд пакетів документів, поданих е, претендентами на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система. На адресу комісії надійшло дві такі пропозиції, два пакети документів. Пропоную розглянути детально кожен з них по черзі. І так, перша пропозиція, перший пакет документів надіслано від Безрукавої Катерини Миколаївни. Згідно вимог, першим документом, ось, будь ласка, прошу побачити, є власноручно написана заява. Заява виконана без помарок, акуратно. І до заяви надано наступні документи. Перше – це згода на збір та обробку персональних даних. Згода засвідчена підписами, печатками, все в нас є на місці. Далі автобіографія, яка містить відомості про освіту, трудову діяльність, громадську роботу. Подивіться, в даному випадку освіта, освіта. дев'яносто дев'ятий — дві тисячі третій рік, Жовтоводське педагогічне училище Криворізького державного педагогічного університету за спеціальністю дошкільне виховання. Далі, дві тисячі третій — дев'ятий рік, обласний комунальний вищий навчальний заклад Інститут підприємництва стратегія за спеціальністю економічна кібернетика. Економічна кібернетика – це наука про управління, планування, регулювання складними економічними системами. Далі, свідоцтво про підвищення кваліфікації з реформування місцевого самоврядування та децентралізації влади. Отримано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Трудова діяльність – це оператор комп'ютерного набору в комунальному закладі культури Жовтоводська центральна бібліотечна система, керівник пункту європейської інтеграції, який діє при Центральній бібліотеці комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система і редактор комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система з дві тисячі дев'ятого року. Далі хочу звернути вашу увагу на те, що заявник є членом ініціативної групи по проведенню зборів громадських рад міста Жовті Води. Судимостей, стягнень зазначено, що немає. Надано копію документа, що посвідчує особи, копія паспорта. Також надано копію документів про освіту. В даному випадку це диплом спеціаліста, який посвідчує повну вищу освіту за спеціальністю економічна кібернетика, спеціаліст з економічної кібернетики. Далі надано один, два, два рекомендаційних листа. Рекомендаційні листи надійшли від директора нинішнього комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система. Результуюча частина така: професійні навики, особисті, особливі якості дозволяють рекомендувати її на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система. Другий рекомендаційний лист е, надано так, централізовано міста Харкова. От тут ось зараз скажу: Департамент культури Харківської міської ради, комунальний заклад культури, Центральна бібліотека імені Тургенєва, централізованої бібліотечної системи Комінтернівського району міста Харкова.
Де говориться про те, що, надаючи рекомендацію пані Безрукавій Катерині Миколаївні, сподіваюся, що на посаді директора комунального закладу культури Жовтоводська централізована бібліотечна система вона буде найбільш корисною для подальшого розвитку бібліотек та підвищення їх значущості для громади. Також надано мотиваційний лист, півтори сторінки, півтори сторінки тексту. Ну, давайте прочитаємо, принаймні, ознайомимося з результуючою частиною цього листа, досить великий текст. І так, мова йде про те, що даний заявник просить допустити до участі в конкурсі. Вона говорить про те, що з легкістю проводжу роботу зі спонсорами, благодійними фондами. Хочу сказати, що є факти, які посвідчують дійсно, що дана людина писала проекти, перемагала в цих проектах, тобто є ініціативною. Далі, з посольствами закордонних справ в Україні, видавництвами по залученню коштів на поповнення бібліотечного фонду для громадян міста Жовті Води, які відвідують бібліотеки. Я закохана в бібліотечну справу, тому відкрила в собі інноваційну методику з популяризації рекламно-іміджевої діяльності комунального закладу культури Жовтоводська централізована бібліотечна система за допомогою відеографії. Обожнюю в своїй професії розвивати в собі креативність та інноваційність. Я, як сучасний бібліотекар, впевнено володію новітніми комп'ютерними технологіями, беру участь у конкурсі на директора комунального закладу культури «Централізована бібліотечна система». Я хочу трансформувати бібліотеки міста Жовті Води на бібліотеки вільні, загальнодоступні, культурні, демократично, демократичні простори, а централізовану бібліотечну систему в єдину мережу таких просторів, що рівномірно розташовані у місті. Я не хочу зупинятися на саморозвитку, тому хотіла б здобути другу вищу освіту в Національній академії керівних кадрів культури України за спеціальністю інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Тобто людина продовжує самовдосконалюватися. Також надано ще портфоліо даної людини. В принципі, портфоліо не є обов'язковим, це додатково. Далі є лист, лист підтвердження. От, йде мова про те, що Безрукава Катерина є дійсним членом Української бібліотечної асоціації. Надано також стратегію розвитку комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система на шістнадцятий-сімнадцятий роки. Детальний, я дивлюсь, такий план. Дуже план деталізовано, вказано напрямки, вказано заходи їх досягнення, вказано календарні терміни, а також стратегію розвитку комунального закладу культури на п'ять років, який містить і сучасний стан, і свот-аналіз досить серйозний, і стратегічні напрямки розвитку дуже детально вказано, вказано очікувані результати по кожному з напрямків реформування і плани дій.
Далі, крім обов'язкової частини, додатково конкурсантам надано проекти, які були успішно виграні даним заявником. Конкурс для бібліотечних публічних, для бібліотекарів публічних бібліотек «Бібліоміст», конкурс для учасників професійних навчальних поїздок. Так, далі мова йде про проект «Все про Європу. Читай, слухай, дізнавайся» в пунктах європейської інформації в бібліотеках в грудні п'ятнадцятого року. Далі ми маємо тут проект нової редакції закону України про бібліотеки та бібліотечну справу, очевидно, були пропозиції заявника. Далі комунальний заклад культури, тема доповіді «Сучасні бібліотечні послуги». Так, Жовті Води, чотирнадцятий рік була виступ чи то публікація. Далі маємо тема доповіді про дистанційне навчання як нову форму інтелектуальної та професійної соціалізації людини. Також додано документи, які підтверджують досягнення. Грамота, грамота від директора Центральної бібліотечної системи, грамота відділу культури, грамота від ще Центральної бібліотечної системи, так, почесна грамота виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, грамота відділу культури ще одна, шановні, грамота за інноваційність та креативність в роботі від, від Центральної бібліотечної системи, подяка директору Дніпропетровської, від директора Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді. Також подяка кращому бібліотечному працівнику від директора чинного. Так, сертифікат за участь в обласному конкурсі буктрейлерів Тарас Шевченко в кадрі. Так, надано директором комунального закладу культури Дніпропетровської бібліотечної асоціації. Далі. Нагороджено головою облдержадміністрації. Далі нагороджено за підсумками конкурсу дипломом «Краща бібліоідея дві тисячі чотирнадцятого року». Почесна грамота голови обласної ради УДОДА, сертифікат про завершення конкурсу дистанційного навчання управління проектами з питань місцевого та регіонального розвитку Міжнародної організації ДЕСПРО, а також посвідчено підписом голови Державного фонду сприяння місцевому самоврядування в Україні. Сертифікат також курс Проекти місцевого та регіонального розвитку ще один. Так, свідоцтво про підвищення кваліфікації. Вона підвищувала кваліфікацію в Дніпропетровському регіональному інституті державного управління з теми курсу реформування місцевого самоврядування та децентралізація влади. Також є сертифікат, це Українська бібліотечна асоціація Erasmus також. Участь в семінарі «Все про Європу. Читай, слухай, дізнавайся в пунктах європейської інформації у бібліотеках». І останній документ – грамота, нагороджується знову ж Безрукава Катерина Миколаївна за пошуки альтернативних шляхів поповнення бібліотечних фондів і інші від директора чинного Центральної бібліотечної системи. Тому бачимо, що даний конкурсант подав і обов'язковий перелік документів, а також досить велику кількість інших документів, які посвідчують активну життєву позицію цієї людини, спрямовану на розвиток саме бібліотечної системи міста Жовті Води. По цьому пакету документів, по цьому конкурсанту ми повинні з вами прийняти рішення про визнання документів відповідними і про допуск чи то недопуск даного заявника до участі в конкурсі. Які будуть пропозиції, шановні?
Я пропоную допустити до співбесіди наступному засіданні Безрукаву Катерину Миколаївну.
Інші пропозиції є, шановні? Пропозицій немає. Тоді ставимо на голосування, шановні. Хто за те, щоб визнати документи відповідними і допустити Катерину Безрукаву до участі в конкурсі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? У нас немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі друга, другий пакет документів до нас надійшов від Воленко Алли Олександрівни, провідного бібліотекаря дитячої бібліотеки комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система. І так, перевіряємо відповідність документів. Відповідно вимог маємо заяву, написано власноруч, де говориться, що прошу допустити мене до участі в конкурсі, а також до заяви додано наступні документи. Дивимося. Згода на збір та обробку персональних даних з підписами, з печаткою засвідчує цю особу, є. Автобіографія. В автобіографії вказано життєвий шлях заявника, склад сім'ї, близькі родичі. Зараз подивимося. Брат, на жаль, я не бачу в цій автобіографії даних про трудову діяльність. А ні, вибачаюсь, ось в попередній частині тут є. Тут є дані про освіту, про те, що в сімдесят дев'ятому році пішла у перший клас середньої школи номер десять в місті Жовті Води, яку закінчила в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В цьому ж році пішла працювати бібліотекарем дитячої бібліотеки Жовтоводської центральної бібліотечної системи. В дев'яностому році вступила в Київський державний інститут культури імені Корнійчука Зараз Київський національний університет культури і мистецтв на заочне відділення, яке закінчила в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за спеціальністю бібліотекознавство та бібліографія, здобула кваліфікацію спеціаліста, бібліотекаря, бібліографа. З дві тисячі першого року займає посаду провідного бібліотекаря дитячої бібліотечної, дитячої бібліотеки комунального закладу культури Жовтоводська централізована бібліотечна система, де працює в даний час. Одружена, наведено дані про склад сім'ї, про близьких родичів. Автобіографія надана в друкованому і в рукописному вигляді. Так, крім автобіографії, згоди на обробку персональних даних, також подано документи, копію документу, яка посвідчує особу заявника. Подано диплом, копію документа про освіту, диплом спеціаліста, який говорить нам про те, що дійсно Воленко Алла Олександрівна закінчила Київський державний інститут культури за спеціальністю бібліотекознавство та бібліографія. Далі маємо рекомендаційні листи в кількості два. Перший надійшов на адресу комісії від у нас директора комунального закладу культури Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей. Мова йде про те, що даний конкурсант в колективі користується повагою, завдячуючи своїй відповідальності до виконання своїх службових обов'язків професіоналізму. Знаючи Аллу Олександрівну як ділового, відповідального, компетентного фахівця, професійна, професіонала бібліотечної справи, рекомендую її, до, її на посаду директора ка зе ка Жовтоводська центральна бібліотечна система. Далі другий рекомендаційний лист надійшов до нас від, від от, е, директора ка зе ка Ж Ц Б С, це від нашої ж, знову ж таки, Жовтоводської центральної бібліотечної системи. Результуюча частина така: професійні навички та особисті якості Воленко Алли Олександрівни дозволяють рекомендувати її на заміщення вакантної посади директора комунального закладу культури Жовтоводська центральна бібліотечна система. Мотиваційний лист надійшов. Хочу звернути вашу увагу на таку фразу. Більшу частину свого життя я присвятила бібліотечній роботі, яка мені дуже подобається. Мені не байдуже, що буде з комунальним закладом культури Жовтоводська центральна бібліотечна система завтра. Палій Віра Данилівна, яка більше сорока років була директором центральної бібліотечної системи, завжди вчила нас працювати творчо, неординарно, згуртованим колективом, пишатися досягненням колег і йти в ногу з часом. Мені б хотілося продовжити її працю, вдосконалювати роботу центральної бібліотечної системи та, зберігаючи традиції, рухатися вперед. Впевнена, що мої знання і досвід допоможуть мені ввести, внести особистий внесок у розвиток бібліотечної справи в місті. Мотивація досить таки зрозуміла.
Далі маємо проект. Ну, от я не знаю, проект у нас повинна бути програма розвитку. Програма розвитку, от мені цікаво, це остаточно, чи це малось на увазі, це що значить слово проект? Ну, знову ж таки, програма дана не прийнята ніякій сесії, ніяким колективом, тому можемо говорити, що у нас всі конкурсанти подають якісь свої проекти, своє бачення розвитку цієї. Отже, маємо на шістнадцятий-сімнадцятий роки і маємо на шістнадцятий двадцять перший роки. Це на шість років мається на увазі, да? Повинно бути на п'ять, у нас тут на шість років.
На п'ять.
Ну, якщо врахувати шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, то тут на шість років. Вимогами вимагається на п'ять, хоча, ну, не заперечується на більше років, я так розумію.
Угу.
Далі є окремі документи з сторінками ЗМІ. Що це таке сторінками ЗМІ?
То, що вона проводила.
Ага, це, подивіться, мова йде зараз про ті публікації, які здійснені в засобах масової інформації, в газеті «Жовтоводські вісті» е, даним заявником. Тут підписано її авторство. Ось ми бачимо ці публікації.
Угу. То, що вона проводила і публікувала.
Так, да, про ті заходи, очевидно, які були проведені даним заявником. От. Тут підкреслено от окремі фрази, де йдеться мова про заявника.
Угу.
Досить багато таких публікацій, кращий бібліотекар року і так далі. Публікація самої пані Воленко про бібліотечне краєзнавство, бачимо публікації, забуттю не підлягає. Також згадано дану людину. Як бачите, публікацій досить таки багато. Людина публікує свої матеріали, що, звичайно, не може не вплинути на популярність даного закладу. І наведена копія відгуків читачів про роботу даного бібліотекаря. Ну, можемо з ними ознайомитися, можемо прийняти до уваги, що відгуки, дякуємо вам за допомогу та співпрацю. Відгуки, очевидно, всі позитивні. Так. Є. Якихось інших ксерокопій, там, чи то грамот, чи то дипломів конкурсантам не надано. Але необхідна, мінімально необхідна кількість документів є. Інші документи є. Прошу.
Питання. Я не почула у даного конкурсанта притягнення до адмінвідповідальності, кримінальної відповідальності.
Слушне зауваження. Дана інформація повинна міститися в автобіографії. Зараз ми подивимося автобіографію. Фраза звучить так, що мої близькі родичі до кримінальної відповідальності не притягувались, за кордоном не проживають, в іноземному громадянстві іншої держави не перебували.
На жаль, інформації про себе притягувалась, не притягувалась. Ну, і прошу вивчити вас ще автобіографію, будь ласка. Поки що я тут не бачу про себе. Мова йде... А, ні, ось в рукописному варіанті, в рукописному варіанті звучить фраза так. Я та мої близькі родичі до кримінальної відповідальності не притягувалися. Тобто в рукописному варіанті автобіографії, я, очевидно, коли набирали, можливо, трошечки все.
А в друкованому немає.
В рукописному є, прошу пересвідчитися, ось де ця фраза. Я та мої близькі родичі до кримінальної відповідальності не притягувалися.
Все, питань немає.
Є це все. І так, є пакет документів, перелік цих документів відповідає у нас вимогам, шановні. Ми з ним ознайомилися, які будуть пропозиції, шановні. Прошу.
Я пропоную допустити до співбесіди на наступному засіданні Воленко Аллу Олександрівну.
Якісь інші пропозиції будуть, шановні? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Воленко Аллу до співбесіди на наступному засіданні? Прошу, хто за? Проти утримались, вже арифметично зрозуміло, що немає. Ще якісь пропозиції, зауваження? Наступне наше засідання планується
Тоже третього серпня о чотирнадцятій нуль нуль, кабінет тридцять п'ять.
Кабінет тридцять п'ять. Якщо інших пропозицій немає, порядок денний нашого засідання з вами вичерпано. Всім дякую за роботу. Засідання завершено.
Спасибо.